Шестнадцатая годовщина исчезновения Георгия Гонгадзе. Один из самых громких политических скандалов, если не самый громкий за всю историю э, Украины, хотя в истории Украины достаточно много уже самых разных политических скандалов было. Э, скандал, который в результате все-таки привел к первому Майдану, к э, все-таки отходу от власти э, Леонида Кучмы, э, который, ну, нельзя назвать исключительно вот убийством журналиста, поскольку там было намешано очень много всего. Но у нас м, такая традиция, и сегодня она тоже будет, вот через полчаса э, на Майдане э, Незалежности снова э, будет акция памяти Георгия Гонгадзе, и э, Юрий Горбань, один из его коллег, собственно, человек, который, э, я так понимаю, встретил его здесь, в Киеве, принял на первую киевскую работу и некоторое время э, вместе с ним работал. Он пойдет на эту акцию, вот сейчас по дороге на нее он зашел к нам в студию. Доброго дня, Юрію. А, а, і я так розумію, що е, от мені хотілося б, щоб ми згадали якісь е, ну, людські історії, е, тому що е, ну, ця дата за шістнадцять років, вона справді теж е, перетворилась на якийсь ритуал такий.
Доброго, доброго дня.
Люди збираються там з портретами, виставляють свічки, і на цьому все припиняється. А наша, ну, дійсність і політична, і журналістська свідчить, на жаль, про те, що проблем ані в політиці, ані в журналістиці не меншає, а я б сказав, навіть все ж таки більшає. Давай все ж таки зі спогадів почнемо. От як Гонгадзе опинився в Києві?
Угу.
Це львівський журналіст був, так?
Це був дев'яносто п'ятий рік. Я тоді очолював інформаційну службу ем ем це «Інтерв'ю». Це була така телевізійна компанія, дуже модня.
Те, що зараз перетворилося на вікна каналу ес те бе.
Так. Я був головним редактором програми «Вікна». А тоді дуже популярна, модна через те, що ми, ну, провадили нові, там, скажімо, форми телебачення. Люди в Радянському Союзі, в Радянській Україні дивились тільки центральне телебачення і українське телебачення, в якому все було чітко розписано.
І при цьому ще українське було таким дуже містечковим і, ну, скажімо, хуторянським, да.
Хуторянським. Коли диктори два такі а, екзальтовані чоловік і жінка десять хвилин читають в кадрі офіційні новини, а люди звичайні там якісь...
В Політбюро Це Ка Ка Пе Ес Ес.
Да. А десь там з десятої хвилини з'являються якісь відфільтровані, дуже правильні доярки, трактористи, шахтарі та інші пакет, паркет, парк, ну, паркет який, ну, корови доглянуті, чисті доярки, все гарно.
Паркет. Паркет, кажу.
Або шахтарі такі дуже гарно говорять.
Але все, все правильно, так, так.
Тобто там все було відцензуровано від до коми.
І от ми зробили, ну, нам, ми почали робити цю програму «Вікна новини», яка абсолютно відрізнялась від того паркетного У Т.
Мені здається, тоді ще канал називався У Т два, У Т три, і там виходило це, так?
Так, ми вих-, ми виходили там, е- годину ефіру нам давали якраз з дев'ятнадцятої до, до двадцятої, здається, і от там ми виходили. Е- ну і справді ця програма зробила якусь там революцію в телебаченні українському. Ця програма стала кузнею кадрів, я нагадаю, ну, дуже багатьох відомих, е, класних тележурналістів, і всі це підтвердять.
І не лише теле. Ну от <clears throat> взяти самого Гонгадзе, так, так. Він після того заснував, ну, вважає, що перший інтернет-проект потужний такий так, журналістський. Українська правда, да, це ластівка перша.
Ну, ваш голова правління Андрій Куликов, <clears throat> він теж має відношення.
Теж, теж у вас починав.
Генеральний продюсер один плюс один Ткаченко, він теж у нас був якимось там робом. І купа телеменеджерів, купа там, тепер уже депутатів.
І я навіть, живучи в Миколаєві, робив для вас сюжети телевізійні, так.
Так. І купа діючих депутатів теж вихідці з, з вікон.
<laughs>
Отже, дев'яносто п'ятий рік. Мене кличе Микола Княжицький, тодішній голова правління ЗАТ М М Ц «Інтерньюз», каже, ось подивися, оце хлопець зі Львова, він грузин, бери його, учи телебаченню, він дуже хоче. Він був, ну, Гія, Георгій був зростом таким високим, такий, як я, десь сто вісімдесят п'ять сто дев'яносто. Потиснули руку, він вразив перше враження, такий, знаєте, енергія, експресія, емоція, ну, грузин, розумієте? Я тут, я приїхав, навчіть, давайте, візьміть мене, я кіно знімав. Тобто у нього такий поток слів, як от, <clears throat> зупинись, зупинись, спокійніше говори, бо йому, ну, мова телебачення – це мова, коли потрібно говорити, артикулювати зрозуміло, там, щоб люди тебе чули.
Take it easy.
Тобто, перше, що я так зразу продіагностував, дуже багато слів, дуже велика експресія. Це гарно, тому що беземоційні люди, вони на радіо, телебаченні, ну, ніякі вони. Але це, це був перебір. Ну, перше, що сказав він, це я український грузин, а мама українка, тато грузин. Я приїхав з війни, я привіз фільм про війну, і ти його подивись. Я подивився, да.
Малось на увазі, малась на увазі чеченська війна, так?
Малась на увазі війна у Грузії.
Ні, це була абхазька війна. Абхазька, в
Абха...
дев'яносто
яку він,
Абхазька.
другий рік.
Угу.
він поїхав відрядження знімати це кіно.
Бо він в Чечні ж теж був. А, в Чечні він...
Ні, ні, в Чечні він не був.
В, Чеч... в Чечню він, він, мені здається, він їздив у відрядження в дев'яносто дев'ятому, мені здається.
Ні, він був в Абхазії. Можливо.
Мож... Ну, боюся помилитися, так.
Але тоді він привіз це кіно, ну, кіно аматорське, та про абхазьку війну, звичайно, знято в військових умовах побутовою камерою, звичайно.
А про абхазьку війну, так.
А, але,
Ну, тим паче, що тоді, тоді кращих не було.
але ви розумієте, коли а, це є оригінально, коли це відео знято очевидцем, хроніка, то, ну, реально це відео мало вагу тоді. А, да.
А далі ви з, з ним почали робити перший е, в Україні політичний тижневик, правильно?
Георгій прийшов в програму «Вікна». Ми, ну, вчили його робити сюжети відповідно до стандартів тележурналістики. Оскільки він не мав такої базової освіти, фільм той, що він зняв, це був такий аматорський. Ну, звичайно, ми їм допомагали. Що таке підводка, що таке, як писати стендап. Тобто ми його таким елементарним речам, і він спочатку був у репортерській групі, в редакторській групі, і він вчився, просто дивився, як ми це робимо. Але його кипуча енергія, його бажання розвиватися, звичайно, я його не міг втримати в рамках звичайного журналіста. Ми сідали, і він: давай робити щось іще, давай робити щось іще. І справді,
Його цікавили гострі теми.
ну, його тягнуло весь час на якийсь екстрим, на якийсь там щось, не просто бути хронікером, а чимсь, щось досліджувати.
Розкопати.
Так, от якби це різниця в репортерстві і у цьому, знаєте, аналітичності певній. Давай сіли думати, і ми зрозуміло, що справді нам не вистачає якогось підсумкового випуску, оскільки ми були «Вікна новини», виходили в режимі щодня, а не було такого підсумків тижня, якісь аналітики. І от ми вирішили робити програму «Вікна плюс».
Але це був саме політичний тижневик. Тобто ви говорили про сам про якусь там найважливішу а, е, тему, ти, політичну теж, ти, тему тижня, або, скажімо, тренд якийсь, да? Там, ну, кілька тем, але які в, в, в одному руслі.
Ну так, скажімо, от зараз ми бачимо Т С Н тижневик там з Аллою Мазур або «Факти тижня» там на каналі Сі Ті Ві.
Ну, то зараз кожен, кожен канал має свій тижневик.
Це традиційні так, ключові теми: економіка, спорт, культура, якщо там є справді варті теми, політика і суспільство.
А у вас була саме політика, так?
У нас саме політика, причому політика такого, знаєте, ну, я би так сказав, десь до рівня «Дзеркала тижня» або до рівня там «Української правди» в кращому такому розумінні, коли виходять ексклюзивні матеріали, ексклюзивні коментарі, коли виступити в цій програмі ставало престижно. Тобто це політичний підсумок тижня. Це тижневик, який йшов тридцять-сорок хвилин, ведучим його був Георгій. Була дуже сильна редакторська група, там був Андрій Тичина, ну, відомий журналіст, там був Артем Петренко, теж відомий журналіст. Ну і ми допомагали всі, всім колективом.
Артем Шевченко, напевно, там теж
Я от, я от з, з позиції,
Шевченко, Швець, Чечеринда, тобто ці хлопці, які зараз <laughs> такі кращі журналісти в
був, да?
з позиції глядача
Україні.
Ну, дехто, дехто з них вже не журналіст, а
можу сказати.
Ну, так.
став піарниками, стали або там речниками відомств, так?
Міша, я пам'ятаю, як мої батьки дивилися тижневик от в неділю, да, і я маленька з ними лежала на дивані і думала, ну про що можна сорок хвилин говорити, ну що воно таке?
А тепер ти не дивуєшся, про що можна говорити чотири години на день, так?
А тепер я сама сиджу в ефірі і, <laughs> да, і дві-чотири години.
<laughs> чотири години. А, е, хочу спитати, е, Ну, напевно, що буде не дуже легко вже пригадати, ну, твої відчуття двотисячного року, коли ти дізнався про зникнення.
Угу.
Ну, от я пам'ятаю своє відчуття, я спочатку не вірив, що це, ну, серйозно, що, ну, думаю, ну, зник, мало ли що буває, там, ну, там, яка, якась там битовуха, як то кажуть, так?
Угу.
А, а після того, коли вже, ну, говорили майже винятково про версію вбивства все ж таки, да? Ну, хоча довго ж розслідування йшло. І, е, ну, от я неодноразово чув таке, що, ну, е, що просто Гія попав під роздачу, що, що називається. Ну, от як на нього, ну, як на людину впала б там це цеглина, да, от вона йде по вулиці, що це не була, не було б полювання саме на нього, а це була велика політична гра, там полювання, там, може, на Кучму, там, на Литвина, ну, ну, досі ж ми можемо гадати. От твоє відчуття.
Е, пам'ятаю навіть той день дуже чітко. Я працював тоді на один плюс один Т С Н. І пам'ятаю ранок шістнадцятого вересня. Тоді був мокрий дуже день. На противагу сьогоднішньому сьогодні сухому та сонячному. Той ранок був дуже мокрим, таким туманний, якась дощ ішов. Ну і це повідомлення. Справді ніхто не повірив. Ну, Гія такий хлопець авантюрний, ну він міг там на всякі, можливо, кроки. Тобто я спочатку так, ну, побачив, що немає Георгія Гонгадзе. Ну, ну, через день, можливо, він нарисується, тому що, можливо, він на якомусь журналістському якомусь своєму експерименті.
Завдання.
Завдання. Ну, долі, а далі, насправді, це все, ну, під вечір вже стало зрозуміло, що це вже серйозно. А, ну, перші, які... Ну, я не думав, що це було навмисно зроблено. От і досі в мене таке відчуття про те, що Георгій став просто жертвою певної схеми, яка була розроблена, ну, у високих дуже кабінетах і, можливо, не, і, мабуть, не в Україні. Тому що, ну, як вам сказати, так він був гострим, так він був, там, скажімо, Кучмі, протистояв у прямому ефірі, не боявся ставити дуже гострі запитання.
Але він такий був не один, справді. Да, був і Вересень тоді до, доволі гострим.
Такий був.
Ну і, е, треба сказати, і Піховшек навіть так, да.
Та чимало, бо газети були дуже гострі, так. І тому, ну, якби, з точки зору, щоб <clears throat> президент давав вказівку, або там не вказівку, а він мені заважає жити, це, мені здається, перебільшення. Тобто це була гра, це була дуже серйозна і висока технологія, яку й досі, мені здається, е, е, суспільству не довели.
А, у нас сейчас на связи есть Алексей Баганец. В двухтысячном году он был заместителем генпрокурора Украины, начальником управления гэ пэ у по надзору за соблюдением законов. Ну, собственно, в должности заместителя генпрокурора он был и в другие периоды. Но э, вот что важно тогда, э, он был причастен напрямую к расследованию убийства. И, насколько я помню, вот он как раз всегда склонялся к бытовой такой версии. Э, Алексей Васильевич, слышите нас?
Так, добрий вечір.
Добрий вечір. От хотів би вас запитати, от за цей час, який пройшов там за шістнадцять років з моменту зникнення Гонгадзе і, ну, всього скандалу і розслідування, ви міняли, ну, свою точку зору, що це було? От ми зараз з нашим гостем Юрієм Горбанем саме це обговорювали. От чи, чи це була якась все ж таки операція спрямована проти журналіста, чи він просто, ну, став, ну, пішкою в чужій грі?
Ну, якщо чесно кажучи, мені зрозуміло ваше питання. Воно і тоді постійно було на устах і в журналістів, єдине, тільки його кожен використовував, як кажуть, на свою користь. Як на мене, я свою точку зору, вибачте, вона не популярна була тоді, бо мене не підтримали, навіть звинувачили в тому, що я хочу когось приховати, допомогти комусь уникнути від кримінальної відповідальності, але я до сьогоднішнього дня переконаний в тому, що е, в тій ситуації, особливо в, в підставах е, порушення кримінальної справи, е, в мотивах, які обговорювалися тоді вбивства Георгія Гонгадзе, е, я думаю, що і до сьогоднішнього дня не все до кінця з'ясовано. Е, перш за все, звичайно, що Георгій був тоді молодим журналістом, прогресивним журналістом, і я теж переконаний в тому, що він не всім подобався. Розумієте? Але е, я і тоді стояв на цьому, і пройшли вже десятки років, і мою версію ніхто не спростував, що все-таки е, була якась, розумієте, була якась спеціальна операція. Вона була направлена не проти Георгія, а, як на мене, все-таки вона була проти, направлена проти тодішньої діючої влади в Україні, для того, щоб її скомпрометувати і так далі. А, вибачте, от використали опозиційного журналіста на той час, який дійсно критикував владу, який задавав владі незручні запитання. Чому я так говорю?
Мене до сьогоднішнього дня непокоїть питання, як міг один офіцер Служби державної охорони в кабінеті президента України в спеціально режимному об'єкті на протязі такого часу е- знімати незаконно, негласно інформацію про розмови, які відбувалися в кабінеті першої особи держави.
Тобто ви маєте на увазі Миколу Мельниченка, так, я розумію.
Так, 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 так.
І, і до речі, саме ж за часів ну, вашого, вашого перебування на посаді заступника прокурора порушена була кримінальна справа щодо самого Мельниченка, так?
Так, так, так. Я особисто порушував цю справу відносно Миколи Мельниченка.
Тобто, і ви, ну, ви вважаєте, що це навіть була спецоперація, ну, теж за межами України спланована, так?
Абсолютно правильно. Я поясню навіть чому. Я тоді озвучував цю, цю інформацію, я вважаю, вона не була, як кажуть, такою, що становила державну таємницю чи таємницю досудового слідства. Ми напряму судовим експертам задавали питання, чи можливо ці всі записи, звукозаписи, які були на так званих плівках Мельниченка, записати виключно на диктофон, який знаходився, пам'ятаєте, під диваном в кабінеті службовому президента тодішньої України. І нам експерти схилялися і говорили про те, що такі записи можна було проводити лише на стаціонарній апаратурі, яка була встановлена в цьому кабінеті.
Угу.
Тобто глашатай Микола Мельниченко, його так звані плівки Мельниченка, як на мене, вони були більше штучні, що фактично всі записи в кабінета проводилися на спеціальній стаціонарній апаратурі, якою, звичайно, працівники Державної служби охорони не користувалися.
А все ж таки, от були у вас, скажімо, ну, якісь е, докази, де саме спланували цю операцію? Е, я знаю, ну, пам'ятаю, що ви е, завжди виступали проти американської допомоги у розслідуванні, так? Але е, це, ну, це західні спецслужби, це російські спецслужби е, таке задумали. Ну, як на мене, от могло бути все. А ви, ну, схиляєтесь до якоїсь думки?
Коли говорять про розгойдування ситуації в країні в ті часи, в двотисячні роки, то говорять про розгойдування на користь кого? От на схід чи на захід схилилася країна?
Ну, мені, розумієте, в той час тодішній президент, ви пам'ятаєте, що він займав, не займав якоїсь чіткої позиції, чи він на стороні Заходу, чи він на стороні Росії. Він балансував між двома сторонами.
Так, ми, ми завжди говорили про багатовекторність, так, так.
Абсолютно правильно. Розумієте, і тому я до сьогоднішнього дня от не можу бути переконаний на сто відсотків, що е, е, ну, цю операцію з прослуховуванням розмов у кабінеті президента, наприклад, організувала одна конкретна держава. До сьогоднішнього дня я в цьому не переконаний, тим більше, що і в матеріалах кримінальної справи на той час, коли я відповідав за стан її розслідування, там не було таких доказів. Що далі десятки років, коли проводиться слідство, які там вони отримували, мої колеги в майбутньому е, в ході розслідування цієї справи, я не отримував. Але я ще раз кажу, що ці аудіозапис в кабінеті проводилися, ще раз підкреслюю, на стаціонарній апаратурі, тобто яку могли встановити, розумієте, лише, ну, висококваліфіковані спеціалісти в цій області.
І навряд чи е, дуже таємно це могло бути від, від усіх таємно, так?
Абсолютно правильно. Бачите, ви читаєте мої думки. Я теж вважаю, що до цього причетні були і хто-то із керівників в нашій державі. Я не маю на увазі, звичайно, тодішнього президента, а хто-то із його оточення.
Ну, він, да, напевно, що ні, <laughs> бо він дуже постраждав від цієї е, історії зрештою.
Звичайно, звичайно. Ну і держава постраждала, я вважаю.
Ну, і держава теж.
Ну, і е, жалко журналіста, що він попав в цю ситуацію і його просто е, смерть використали.
А скажіть, це так. Скажіть, пане Олексію, от як ви вважаєте, все ж таки доживемо до того часу, коли е, щось тут з'ясується? Ну, от як коли е, ми, е, начебто, да, е, злочин розкрито, там, е, покарані там виконавці, а все ж таки ми ж так і не знаємо, ну, замовників. Чи дізнаємось колись?
Е, ну, знову ж таки, якщо ви потрішки по-іншому сформували запитання до мене, чи були замовники?
Угу.
Я в той час говорив, і от за ці, ну, вважайте, вже п'ятнадцять років, я свою думку не змінив. Тобто, що в цій ситуації замовника конкретно, який би замовив саме вчинення умисного вбивства Георгія Гонгадзе, не було. Це моя така точка зору, вона, я ж кажу, за ці роки не змінилася. То все-таки,
Тобто були замовники оцих плівок, так я розумію, правильно?
о, о, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Оце я в цьому переконаний, що це Микола Мельниченко, це, ну, як іграшка в чиїхось руках. Він просто використаний. Хто, звичайно, більш потужний стояв за цією ситуацією. І я не виключаю, що тому
Так от я, я це і маю на увазі. Дізнаємось колись, хто саме.
Ну, важко мені сказати, чому, тому що дуже багато після цього відбулося смертей, розумієте, і я не переконаний в тому, що про це колись стане відомо. Хоча я цього не виключаю.
Дякую вам дуже. Нашим слушателям напомню, что на телефонной связи с студией прямого эфира Громадського радио был Алексей Баганец. В двухтысячном году он был заместителем генпрокурора Украины и, собственно говоря, имел непосредственное отношение к расследованию дела Гонгадзе.
А мы возвращаемся в студию программы «Киев-Донбасс». У микрофона Михаил Кукин, Анастасия Багалика. И продолжаем а, наш а, разговор с Юрием Горбанем, который в девяностые годы э, делал политическую программу вместе с Георгием Гонгадзе.
А, Юр, я, я хочу тебе спитати ось про що. А, знаєш, завжди, коли от йдеться про журналістські, журналістські смерті, там вбивства або там загибель, а, ну, завжди думаєш, а для чого? Чи є сенс? От е, з того, давай закінчимо розмову вже тим, е, з чого починали. Що, на жаль, і стан і української політики, і української журналістики, ну, від цього, ну, тобто, не відбулося оцього, да, очищення, там, оцього катарсису в результаті, ну, цієї жахливої історії. Правда ж? І от те, що зараз відбувається в українській журналістиці, мене взагалі лякає. Мені здається, що такого не було, ну, аж до чотирнадцятого року. Журналістське середовище, ми лише от два дні тому з Галиною Скляревською з «Детектор Медіа» про це говорили в студії. Воно було все ж таки, знало, що таке корпоративна солідарність. І люди з різних видань, які так само належали різним олігархам, які воювали між собою, вони от саме журналісти між собою не воювали ніколи. А зараз це відбувається. Я коли в Фейсбуку читаю пости співробітників одного олігархічного каналу, які женуть на співробітників і, і співробітників іншого олігархічного каналу, мені стає і прикро, і, ну, жахливо якось навіть.
<clears throat> Михайло, ну не секрет, що в наші там кращі журналістські роки на телебаченні було таке негласне корпоративне правило телевізійників допомагати один одному. <clears throat> Да, ми конкуренти на ринку, так, ми б'ємося за рейтинги, ми хочемо бути кращими. Але коли йдеться, я, скажімо, я, у мене зіпс...
З... Мене <laughs> сів акумулятор в моїй камері, мого оператора, а матеріал не дознятий. Я підходжу до конкуруючого журналіста, кажу: Анастасія, виручай, мене сів акумулятор, мені цей матеріал потрібно. Не...
А я не знаю, що таке акумулятор в камері, вибачте, я радійник.
Акумулятор камери, гаразд. Я не зняв матеріал. І завжди допомагали один одному. І так само, коли конкурентів наших якась трапляється там щось, навіть був, до речі, от в Ітрі пожар, пожежа зараз була, але був, я не пам'ятаю на якому каналі, теж пожежа, і пам'ятається в наших конкурентів. Ми не те, щоби там з них знущалися там, чи щось таке, ми навпаки там допомагали, виїжджали на цю зйомку, показували це все і співчували своїм колегам.
Я тобі скажу, що, що у нас купа, ну, я довгі роки працював от редактором новин е, телевізійних. Е, у нас купа була, ну, в день кілька е, випадків, коли ми на якусь зйомку не потрапили, але вона, нам конче потрібна картинка, і ми, нам просто наші конкуренти, вони ж колеги, дають картинку безкоштовно, і ми з ними так, так само ділилися.
Да. Безкоштовно. І ще одне було правило, не, яка, не мочіть один друг друга. Тобто ми ніколи не, справді, телебачення і телевізійний світ, вони такі настільки тісні, що один одного знають. І погано говорити про тих, хто працює там на іншого олігарха, що ми не розуміємо, що ну, там на тому каналі цензура, і що журналісти винні, і що радіти з того, що у них там е, якісь проблеми. Ну, такого ніколи не було. Тут була корпоративна етика, корпоративна корпоративна допомога. І, до речі, мені дуже подобається, я зараз працюю в соціологічній установі, в фонді Демініціативи. От у мене директорка Бекешкіна. Вона ніколи жодного слова поганого в бік своїх е, колег-соціологів не скаже.
Більше того, скажу, вона в мене була в гостях, ми її провокували, щоб вона сказала, і, і вона, вона все одно е, ніколи не говорить про колег погано.
І не сказала навіть в ефірі.
Так.
А подивіться, справді, яка війна, які, які, як накинулися, вибачте, вже маститі журналісти на Інтер, який згорів. Ну, просто гидко, справді, це дивитися.
Я от хотіла б, не знаю, щось така лірична нота в голову прийшла, я відкрила сторінку «Української правди», і тут з головної сторінки на мене дивляться два обличчя, причому майже в одному ракурсі зняті.
Угу.
Це Георгій Гонгадзе і Павло Шеремет. От, власне, якась така лірична нота закралася в наш ефір.
Ну, не лірична, а вона дуже, до речі, вона
І вона
Вона,
трагічна.
трагічна, тому що, да,
вона лірична, тому що я дивлюся на ці обличчя, і вони дуже схожі чомусь саме в цьому ракурсі.
Да. А подивіться, от
у них, в них і біографії схожі дещо, і причетність до тієї самої української правди.
дуже погано, що у нас якось, знаєте, так, чи у нас планка така моральна падає, тому що навіть смерть Гонгадзе вже коментують, розумієте, ну, я не буду назвати прізвище, але там Мирослава Гонгадзе вже дискутує там з відомими українськими журналістами, і на цьому починають, ну, якби, знову Гію, який вже, слава Богу, його тіло в землі цього року тільки, але і знову його...
Да. Да, з'ясовують, хто на цьому піднявся там і так далі.
На цьому грають політики, на цьому починається, от, знаєте, от, ну, на смерті людини набивати бали, робити собі капітали і досі.
Так. Ну, ну, на жаль, мені здається, що це не поодинокий випадок не, не лише стосовно Гонгадзе, а будь-які гучні і вбивства, на них постійно хтось спекулює, зрештою. Але е, сподіваємось, що ми е, цього не робили і не зробимо. Е, дякую тобі дуже. Я э, напомню нашим слушателям, что э, в эфире э, программы «Киев-Донбасс» на Громадском радио был Юрий Горбань, пресс-секретарь Фонда демократической инициативы имени Кучерива, то есть социологической службы. Сейчас, в девяносто шестом году, он был главным редактором эм эм цэ Интерньюз и работал там вместе с Гри-, с Георгием Гонгадзе. Спасибо большое.
Дякую.